Вітаю, друзі! З вами український історик Олександр Алфьоров. І сьогодні не про історію, а про честь нашої держави, нашої України і нашого тризуба. Сьогодні цей коротенький випуск про те, як нас намагаються зганьбити на День Незалежності. Прикра помилка чи не прикра помилка, винуватців хай шукають в міністерствах, в Кабміні, президент. Я сьогодні хочу сказати, що просто, будь ласка, не ведіться на те, що Міністерство культури запропонувало на День Незалежності. А саме, вони запропонували зі своєю креативною партнером Банда Егенсі, запропонувала, ну, такий собі показ нового тризубу, нового герба, який людині слід показати в жесті. Не отак от, а отак от. І тут, друзі, немає просто слів, якими б я описав свою злість і описав би те, що яка вакханалія і зрада, насправді зрада батьківщини зараз йдеться про яку. Вони запропонували, Мінкульт з цим Банда Егенсі запропонували це флешмоб, щоб українці показували отак от. Цей символ, друзі, має назву шокер. Він загальновідомий світовий символ, який впізнають всі європейці, американці. Власне, він і прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки. Має він назву Two in the pink, one in the stink. Тобто два в рожевенькому і один в тому, що погано пахне. Цей символ, друзі, є насправді, походить з секс-культури, який символізує акт введення двох пальців до піхви і третього пальця до анусу. Тобто сьогодні нам запропонували дуже цікаве рішення демонстрації нашого тризуба на День Незалежності. Тобто такий перформанс, коли всі на День Незалежності будуть показувати цей символ і посміхатися. Ви уявіть, що з нашої країни, що з нею намагаються зараз зробити. Яке посміховисько на весь світ буде представлено на День Незалежності. Я тут додам, що, в принципі, від незнання це зрозуміло. Але за один місяць, один календарний місяць, в Мінкульті двічі зробили цю єресь. В перший раз до Дня Державності України, 28 липня, до Дня Державності вони пропонують нам в айдентиці, тобто символіці, непогана розробка, але розробку, яку робила інша креативна група, яка має назву Провід, агенція Провід, вони запропонували використовувати там чотири тризуби основні зображення для бренду Дня української державності. І один з цих тризубів, друзі, є, ну, бездумно взяти з інтернету, але який мав свою долю. Цей тризуб був перемальовкою з монети 19 сторіччя, перемальовку, яку перемалював у свою чергу російський псевдоісторик та шовініст, який виклав в інтернет. І наші українці взяли псевдовигаданий тризуб авторства російського шовініста до Дня української державності. За один місяць так просто зганьбити тризуб, ну, не вдавалося, мабуть, нікому. Друзі, я всіх закликаю, просто всіх закликаю. Не використовуйте цей символ, пояснюйте це друзям, знайомим, бо ми на День Незалежності можемо зганьбити раз і назавжди нашу державу в уявах, в очах європейців та всього світу. Або вони такі справді відстали кам'яне сторіччя, кам'яна доба у них, або це посміховисько, або що. Ну, ви знаєте, що відразу цей символ, якщо буде демонструвати його, то він потрапить на всі ЗМІ і, звісно ж, вентилятор російських ЗМІ, так званих, рознесе це, і плюс проплачені редакції західноєвропейські, світові, це зрозуміло. Тому, друзі, будь ласка, обережно. Звісно, коли пішла критика цьому знакові, відразу агенція, ця банда агенцій, вона прибрала фотографію Ткаченка, міністра культури, з цим от знаком. Вони почали говорити, що насправді це не що інше, як, ну, такий зашифрований символ, бо є окуповані території України, окуповані росіянами. Ну, тут пішла чергова ця от розмова про те, що необхідно скинути на окупанта щось, да? Замазовити. Ні, це брехня і це банальні відмазки. Те, що цей символ, зараз говорять, що це символ В'ячеслава Чорновола. Чорновіл дійсно використовував під час проголошення незалежності, але цей символ використовував і до нього, і в цілому цей символ походить з шевронів на військовій формі армії Української Народної Республіки, де було зображено тризуб. Тож це символ, який має свою, бодай яку не яку, але історичну тяглість. Сьогодні нам пропонують ці от секс-креатуру і просто зганьблять нашу державу. Друзі, будь ласка, ще раз, просто переконайте тих, у кого побачите цей символ, що це є ганьба над державною символікою. Дякую, друзі. Вибачте, що увірвався в ваш ефір. Нагадаю, що з вами був Олександр Алфьоров, український історик.